Пейзажі вулиць, архітектурні пам'ятки Кривого Рогу та Дніпра. Їх неординарність показав криворізький художник Анатолій Лабунський. Виставка експозиції відкрилася у меморіальному будинку музеї Дмитра Яворницького. Митець через полотна показав свій погляд на життя під час війни.
Про місто, як воно живе, як я його відчуваю, про архетипічні архітектурні символи, про сакральну архітектуру. І саме зафіксувати цей період під час війни, але не кажучи про жахи самої війни. Тобто через колір, через напруження композиції передати емоційний цей стан цього часу.
Ідея створити таку композицію прийшла відразу на початку війни. На деяких картинах можна побачити чорні та сірі кольори. Вони свідчать про повну маскованість та ізольованість міст, ділиться митець. Та з часом почали додаватися кольори.
На набережна, цей простір, на контрасті, масштабність, енергія.
Вона настільки яскраво написана, що тут подивишся і зрозуміло, що це таке.
Анатолій мав схильність до мистецтва ще зі школи, та потім життя занесло митця до металургійної галузі. Отримавши освіту, працював клеймовщиком гарячого металу на заводі у Кривому Розі. Та відчував себе не на своєму місці, тож став вчителем. Організував роботу мистецьких студій, де навчаються більше сотні дітей. У 2015 році отримав відзнаку від Кабінету міністрів України та звання «Вчитель року». Став директором однієї з криворізьких шкіл. Крім того, одержав ще й психологічну освіту. Один з методів застосував при написанні цієї експозиції.
Я використовую арт-терапевтичні різні техніки. Звісно, живопис – це один з найефективніших способів гармонізації внутрішнього стану людини, дитини, клієнта. Тому це і для мене була певна арт-терапія, працювати із своїми емоціями.
Така виставка тут перша за останній рік. Музей-будинок нещодавно розпочав свою роботу після майже річної паузи. Все для того, аби дніпряни та гості міста змогли познайомитися з мистецтвом Дніпра та області.
Ми дуже раді, що саме з регіону ми отримали ці чудові картини, тому що є що розповісти і про Кривий Ріг, і про художника. Так що ми запрошуємо всіх бажаючих завітати в музей для того, щоб на цю виставку потрапити.
Відвідати виставку можна протягом місяця по понеділках, середах та п'ятницях. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.